Розділ 2. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці й мідянці, еламітці і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії, Памфилії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї, прозеліти, критяни й араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і, розгублені, говорили один одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські і всі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відомо, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Йоїл, і буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам вам чудеса на небі вгорі й ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий та славний. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, його, виданого згідно з Божим задумом і передбаченням, ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників, та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Давид говорить про нього: «Я завжди бачив Господа переді мною, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся.
Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією, бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї. Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у нас аж дотепер. Будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді, і тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Давид не піднявся на небо, бо сам говорить: сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: що ж нам робити, мужі, брати? А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь, Бог наш. Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: спасайтеся від цього лукавого роду. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо 3000 душ. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися.